З вами Данило Гром. І ми починаємо. Так, заходимо. Який плеймаркет? Добре. Ми считалися. Так що починаємо. Тут. Квадранарі тридцять. От закрити двері і так. Шкода, що це не три Д. О, п'ята камера. Наче, я її не продивився, ясно. Так зараз і не. Вух. Цей зайчик перемістився справді. О, і я забув сказати, як називається гра. Seven X is of Horse. Так. О, виходимо, виходимо. Я виключу. О, Боже. О, ні. Тут буде небезпечно. Що? Четверте. Ні, він точно на п'ятій. О, не хочу. Він перейде на перший буде. Але він вернеться, оскільки в мене. Яку двері. Ха-ха. Тобто ти був чи не? Добре, не зважаю. Це типу Файні Фредді. Тільки менше містики. Я у безпеці, але у мене два відсотки зарядики. Що цей зайчик робить? Короче, я виключу. Буду сидіти так. Тепло всіх. Зайчик, боюся. Зараз прийде. А як він... О, зрозуміло.
Я зараз буду без енергії сидіти. Так, все, відкриті двері, оскільки. Ті двері. Як я зрозумів, то їх два, так? Опа. Він коло дверей. О, боже, у мене один відсоток. Питання яке. Та здесь в кімнаті закриті двері також не мають енергію. Нічого собі. Що за дива? Е. Ти зараз підеш. Ой, ти пішов через обхід. Оцей, о, він зараз буде стучатися в двері. Ще я включу одну полосочку звуку. Ого. Він зараз кур до дверей. А. А це не страшно, схоже, я бачу. Перша ніч, чотири. Рятитись тут реально. То я зараз сам боюсь. Та ну. Чуть не пік-пік. Як вони переповзають. Це смішно. <laughs> Боже. Скільки часу я сиджу? Чому? Ось це якось неочікувано. Єдине, чим воно тут лякає, як він з'являється раптово. Добре, я прийду краще першої ночі, а тоді я все покажу. Спочатку з відкритими я зрозумів, як грати. Так, нарешті. Якийсь із них має з'явитися зайчик. А, зараз дванадцять. Наче клопочеться. В першій вони уходять, ясно. Ні, камера.
Стоп. Як я зрозумів, то вони з коробок з'являються, так? Ось там твоя коробка з'являється інші, а тут то появляється. Є! Так. Тут енергія це бос. Треба так, щоб економити. Той з'явився вже? Так. Вони зараз на рівні. Я буду спостерігати, як кожен із них перемагаємось. Один полосочка маленька, це нічого. О, там. Ти, яку ти не... Вау. Він пройшов. То, ну так. О, ти йди звідси, ясно? І ти йди. І ти. І, і ти йди. Ти іди туди, в минулу камеру. І ти йди в минулу камеру. Минулі камери. Іди в минулу камеру. А ти йди назад на один. Коротше, я зараз зроблю так, то оскільки друга ніч, а я клацаю. Перша ніч, друга ніч. Зайчики стають не дуже активними. Добре, що тут нема. О! О-о. Ой. Зараз з'явиться перший, так? Якщо я перемкнуся зараз, то він з'явиться перший. О, ні, це не так, як Five Nights at Чебурашка. У. У, все. Вони по бокам мене застигли. Закриваємось. У, доволі мало я енергії потратив. Як на першу ніч. Досить важко грати. Скажу вам чесно. Де ви? Це йду таку. Але двері там. Ні, я боюся. Дивно, коли вони підходять, то стає якось розводиться енергії. Ось тут нормально. О. О! О, цей прийшов на цю камеру. Вони пробують зустрітись. Ай, я краще відкрию двері, через які вони не.
Оу. Не встиг. Майже. Ну добре. Тому ця гра надто інша, так що дякую, що ви подивилися, але я цю гру видаляю. Видаляю, видаляю, видаляю. Оскільки в неї нереально майже грати. Демо версія дуже погана, так що всім дякую, що продивилися моє відео. І до нових зустрічей. Goodbye. Епс.